Сьогодні, 3 липня, вже традиційно в ЧНУ імені Петра Могили проходить конвокація. Ходімо запитаємо наших випускників, які емоції їх переповнюють.
Я дуже щаслива, що пройшла цей довгий путь, але начебто так швидко минув час.
Гордість, що я змогла пройти цей тяжкий шлях, що я на відмінно закінчила на червоний диплом.
Які емоції вас зараз переповнюють?
Важко.
Не хочеться розставатися з
Звісно, не хочеться.
Я дуже довго чекала на цей момент, зараз теж дуже щаслива.
Спокій і відчуття завершення усього навчального процесу.
Чого ви хочете побажати цьогорічним випускникам?
Щоб вони не боялися труднощів, не боялися брати на себе відповідальність. Тому що той, хто візьме на себе відповідальність, він досягне успіху. А якщо він буде ховатися, так би мовити, уходити в тінь, то, звичайно, він не стане лідером. Я б хотів би, щоб всі наші випускники рано чи пізно були в своїй галузі першими, були кращими. А це вимагає великих зусиль, великого навантаження, але дає моральне і матеріальне потім заохочення. Так що будуть працювати, все у них буде добре. Я сподіваюся, що вони того варті, вони розумні, вони цілеспрямовані і все буде гаразд.
Що б ви побажали своїм колегам?
Не зупинятися і знайти своє місце в цій багатій сфері IT.
Зазвичай університет не такий складний, як його собі уявляють, тому сприймати речі такими, як їх подають, і не накручувати себе.
Бути амбіційними, не зупинятися на досягненому, вчити і вивчати щось нове кожного дня. І, звичайно, залишатися в Миколаєві, розбудовувати його, робити собі тут кар'єру, сім'ю, розбудовувати наше місто і нашу країну.
Плідно старатися вчитися, читати багато матеріалів, тому що це дійсно складна професія, яка потребує досліджувати, вивчати всю інформацію.
3,
2,
1.
Яким ви бачите своє майбутнє?
На сонечки, на пляжу, десь в Малайзії читаю книжечки, які ще не прочитав.
Мільйонери.
Взагалі в мене мрія стати, звісно, дипломатом, щось з політикою.
У пошуках роботи, на якій можна буде працювати та збудувати власне щастя.
Наповнена духовного і професійного розвитку, пошуку нових і класних людей у мене на шляху.
Я планую, звісно, піти працювати в ДБР. Це моя мрія, тому я думаю, що все таки буде.